Доброго дня, мої юні друзі! Сьогодні я приготувала для вас одну цікаву гру, яка має назву «Що дарує нам весна?». Вам треба уважно дивитись картинки і говорити, дарує цей подарунок весна чи ні. Наприклад, сніговичка дарує нам весна? Ні, його дарує нам зима. А гарні ось такі квіти. Так, їх дарує весна. Зелену красиву травичку теж дарує весна. Молодці. Погляньте, яка красуня новорічна ялинка. Ні, її дарує нам зима. А бурульки, які тануть. Так, дарує весна. Молодці. А ось такі вербові котики. Теж дарує нам весна. Погляньте, які гарненькі грибочки. Нам дарує осінь їх. А гарні зелені дерева, які потім розквітнуть, теж дарує весна. А приліт птахів з теплих країв — головний теж подарунок весни. Погляньте, листочки різнокольорові на деревах. Це подарунок осені, правильно. А Великдень — весняний подарунок. Гарні різнокольорові комахи, метелики, бджілки теж весна дарує. Погляньте, які маленькі сонечки, кульбаби. Подарунок весни. Молодці, малята, ви побачили, правильно відповіли, які подарунки приносить нам весна. До побачення!